Доброї вам ночі і бережіть себе.
Близько пів тисячі працівників державних підприємств спиртової галузі сьогодні пікетували під Верховною Радою та Міністерством агрополітики з вимогою розслідувати дестабілізацію роботи державних підприємств та корупційні фінансові схеми в спиртовій галузі.
Захоплюють силою, приїжджають тітушки з так званими новими представленими керівниками, які не мають жодних документів і пробують виштовхати дійсно діюче керівництво.
Повернулися дійсно злочинці, бандити, які були ревізорами, які курували схему витягти гроші з спиртової галузі. Зараз вони вже знову повернулися, герої, і приходять на підприємства, рейдерством займаються.
Більше того, представники профспілки А П К державного підприємства «Укрспирт» зазначили, держава щомісяця недоотримує майже чотири мільярди гривень через тіньовий ринок виготовлення спирту. Тож нині, заручившись підтримкою народних депутатів з Львівщини, прийшли до міністра агрополітики вручити свої вимоги. Серед них припинення роботи ліквідаційної комісії концерну «Укрспирт», проведення прозорого конкурсу на керівника «Укрспирту» та люстрація деяких чиновників. Однак міністра на місці не виявилось.
Де міністр?
Ви ж знаєте, що в середу день уряду, знаєте?
Уряд вже закінчився.
Міністр.
З іншими чиновниками відомства спільної мови теж не знайшли. Представники спиртзаводів не дивуються. Кажуть, неодноразово зверталися до правоохоронців та профільного міністра, однак жодної реакції і досі немає.